У Івано-Франківську настала золота пора. Не у переносному, а в найпрямішому з усіх можливих змістів. Золота вагомим чином побільшало. Воно у всьому, іноді навіть у цілком несподіваних речах і предметах. Паркани й дерева вкрилися незрозумілими плямками, що нагадують цінний метал як своїм шляхетним кольором, так і формою. Це буцімто злитки. Та звідкіля вони, ніхто достеменно не знає, хоча дух очікування чогось витає у повітрі.
Концепт-арт якийсь, не знаю.
Перший раз от, ну, <laughs> якось так звернув увагу на це і, напевно, думаю, що це негарно виглядає, потрібно якось облагороджувати. І, ну, тобто, ну, то місто, де ми живемо, і тобто, в мене негативне ставлення як до такого.
До золота?
Ні, не то, що до золота, до таких, ну, якихось незрозумілих, якихось, ну, як замалювання і так далі. Напевно, мало тут, тобто, щось бути, так, а це замалювали.
Ти маєш таке, Юра?
Або щось, ну, тобто, гарне щось тоді, ну, як малюйте, щоб мало естетичний вигляд, щоб людина йшла і їй подобалося.
Різноманітних здогадів і припущень з цього приводу теж явно не бракне.
Місто стає золотим, приємно дивитися, але якісь всякі люди бігають по місту, ходять і дійсно щось воно таке цікаве, нормально ставляться, але просто дивно, що це таке відбувається.
А як думаєте, хто міг почепити? Ніхто не бачив просто, як чіпляли оці золоті штуки.
Ага, ну та є в нас такі, напевно, шкідники, вони особливо на цих парканах люблять чіпати всякі оголошення, потім приходиться їх відклеювати. Так, але не знаю, що там під ними. Чи під ними є щось, чи нема щось.
Ага, а ви не пробували зазирати?
Ні.
Але є інтерес.
Є, звичайно, звичайно, треба.
Хочеться віддерти.
Ну що, всі йдемо віддирати? <laughs> Що ж там це таке?
Я навіть можу вам сказати більше, я знаю, чому це. А вчора година, напевно, перша ночі, я прокинувся від того, що був дуже сильний дощ. І коли я вийшов, ну, підійшов до вікна, я побачив, що дощ не простий, а золотий. Макс, ну, все, що я встиг зробити, це взяти банку трьохлітрову і поставити, щоб накапало мені повну банку. І ви знаєте, ну, більше як половини не накапало, просто, можливо, він так швидко пройшов. А вранці, коли я вийшов, я бачу, що навколо багато золота. Можливо, це от якраз це і є причина. Чому дощ цей падав, я досі залишається для мене загадкою, але, ну, не знаю, напевно, через те, що до нас їде Альтгамер. Може так.
Я навіть чув багато версій про цю історію. Ну, є версія про золотий дощ. Люди встають вночі, бачать, падає золотий дощ. І одна з версій, що появляється після цього на парканах, і не тільки, золоті плями. Але це, я думаю, неправда, бо мені розказував мій кум, що бачив людей в золотих скафандрах. Так, люди виходять з якихось таких підозрілих машин і розклеюють золоті стрічки по місту. Так, це правда.